Дітки, ми продовжуємо з вами працювати. І зараз ми будемо вчитися ділити слова на склади. А допоможуть нам в цьому долоньки. Дітки, коли ми будемо з вами ділити на склади слова, будьте уважні. Не забувайте, що коли ми промовляємо слово, ми також зосереджуємо свою увагу на долоньки. Скільки раз ми плеснули в долоньки, скільки складів є у слові. Тому не забувайте рахувати. Приготували долоньки та починаємо працювати. І перше слово, яке ми поділимо на склади, це слово лижі. Приготували долоньки, почали. Лижі. Скільки раз я плеснула в долоньки? Скільки складів у слові? Слово мама. Приготовили долоньки, почали. Ма-ма. Скільки раз ми плеснули в долоньки? Скільки складів у слові? Слово лист. Приготували долоньки, почали. Лист. Скільки раз ми плеснули в долоньки? Скільки складів тут? Слово машина. Приготували долоньки, почали. Ма, ши, на. Скільки тут складів? Слово жаба. Приготували долоньки, почали. Жаба. Скільки складів? Слово ведмідь. Приготували долоньки, почали. Вед, мідь. Скільки складів? А тепер ми з вами поділимо на склади слово куля. Приготували долоньки, почали. Куля. Скільки складів? Слово мишеня. Приготували долоньки, почали. Ми, ше, ня. Скільки складів?